Будівельною сировиною для зведення каркаса теплиці можуть бути труби пвх. Їх використовують часто завдяки відносно низькій вартості, легкості і пружності полівінілхлориду. Теплиці, споруджені з труб пвх, практично ні в чому не поступаються аналогічним дерев'яним або металевим будівлям. Нижче розберемося в особливостях будівельного матеріалу і етапах будівництва своїми руками. Плюси і мінуси пвх як матеріалу. Труби з пластмаси – це сировина, що підходить для зведення мобільного і недорогої теплиці. До переваг відноситься наступне: несприйнятливість до механічних впливів, чому сировина не деформується, стійкість по відношенню як високій, так і низькій температурі, простий монтаж, що не вимагає використання техніки, адже матеріал не важкий і легко розрізається, довгий термін служби, адже пластик не піддається іржавінню. Застосування для спорудження теплиці будь-якого розміру, прийнятна ціна і широка доступність. Легкий демонтаж, пластикову конструкцію можна розбирати і прибирати на зиму, сполучуваність з будь-яким покривним матеріалом. Значними мінусами труб, використовуваних в якості матеріалу для будівництва теплиці, вважають застосування тільки при будівництві приміщення арочної форми. Так як полівінілхлоридному матеріалу властиво прогинатися, ненадійність конструкції, яка може розгойдуватися під поривами шквального вітру, підготовка до будівництва, розміри креслення і схеми. Найчастіше теплицю з полівінілхлоридних труб роблять арочної і закривають поліетиленовою плівкою. Цей матеріал дозволяє будувати приміщення будь-якого розміру, але, роздумуючи над габаритами споруди, враховують, що з зігнутої труби пвх виходить правильна дуга і розмір визначить ширину і висоту приміщення. Припустимо, ширина споруди з полівінілхлоридних труб становить три тисячі вісімсот двадцять один м. З цієї величини можна отримати радіус половини кола, який дорівнює висоті одержуваного приміщення три вісім два один м два тисяча дев'ятсот десять м. Дізнавшись висоту теплиці, визначають її довжину. Припустимо, що крок каркаса споруди дорівнює дев'ятсот м і воно має вісім секцій. Тоді в теплиці буде сім прольотів, а її висота складе шість тисяч триста м сім дев'ять нуль нуль шість тисяч триста. Зрозуміло, при бажанні можна зробити іншу теплицю, скориставшись одним з представлених креслень. Вони показують, що споруда, зібрана з труб, складається з напівдуг, ребер жорсткості та інших елементів і передбачає, що вони з'єднуються один з одним хрестовинами і трійниками. Рекомендації по вибору труб і покриття. При покупці труб звертають увагу на їх довжину і кількість. Для будівництва можна вибирати матеріал з наступними параметрами: шістдесят вісім сантиметрів один нуль шт, десять сантиметрів один нуль шт, сто дев'яносто сантиметрів чотири шт, п'ятсот п'ятдесят вісім сантиметрів чотири шт, дев'яносто сантиметрів чотири шт, триста п'ятдесят сантиметрів два шт, сто сімдесят сантиметрів два шт, триста шістдесят сантиметрів два шт. Придбана будівельна сировина має бути товстостінним, не менше чотири два м. Внутрішній діаметр труб, придатних для спорудження стійкої і довговічної теплиці, становить шістнадцять шість м, а зовнішній – двадцять п'ять м. На теплицю, каркас якої зібраний з полівінілхлоридних труб, найчастіше натягують якісний поліетилен, спанбонд або лутрасил. Як укривного матеріалу нерідко використовують прозорий полікарбонат, матеріал міцний, але відрізняється високою ціною. Саме тому більшістю людей, які задумали будувати теплицю, перевага віддається поліетиленовій плівці, здатної витримати помірні навантаження вітру. Відмовитися від поліетиленової плівки на користь армованої варто в тому випадку, якщо споруда буде стояти в місцевості з сильними вітрами, матеріал не підведе, проте коштує трохи дорожче поліетилену. Якщо накрити теплицю лутрасилом або спанбондом з нетканою структурою, то доведеться два рази в рік замінювати матеріал, який добре захищає рослини від низьких температур і вітрів, але з часом теж може продірявитися. Розрахунок матеріалів і підготовка інструментів. Щоб спорудити каркас, будуть потрібні полівінілхлоридні труби, металеві кілочки, кріпильні елементи, арматура, рейки, торці, затискачі для плівки, трійники і саморізи для кріплення труб, печінка основних матеріалів і їх необхідну кількість для зведення невеликого споруди можна вивчити в таблиці. З інструментів в процесі будівництва потрібні молоток, ножівка, викрутка або шуруповерт для вкручування саморізів, ножівка по металу, зварювальний апарат для з'єднання труб із пластику, будівельні рулетка і рівень, покрокова інструкція з будівництва теплиці з труб своїми руками. Будівництво починається зі створення фундаменту. При спорудженні підстави треба діяти згідно з наступними пунктами: розрівняти майданчик і виконати на ній розмітку, зануривши в землю кілочки і натягнувши на них мотузки, викопати на ділянці котлован глибиною п'ятнадцять сантиметрів і засипати його піском, підготувати фундамент для теплиці, тобто розпиляти брус, орієнтуючись на габарити споруди, і обробити його антисептиком з розпилювача. Просушені відрізки бруса викласти на піщаній подушці, спорудивши підставу для теплиці і рівнем перевірити, чи правильно вони розташовані, скріпити бруси між собою, використовуючи металеві куточки і саморізи, щепити дерев'яну основу споруди з землею, застосувавши штирі з металу по периметру фундаменту підсипати пісок, щоб він вийшов надійним. Монтаж теплиці з труб і поліетиленової плівки виконується поетапно. В землю зсередини рами підстави на рівній відстані один від одного забиваються штирі, на них насаджуються труби, які фіксують на місці саморізами. На горі каркаса, по його середині, укладають і закріплюють довгу трубу, яка буде служити ребром жорсткості.
З кожного боку кістяка теплиці рекомендується фіксувати ще по одній трубі, щоб забезпечити надійність конструкції. Всі труби пов'язують між собою за допомогою саморізів. Створюють дверний отвір, закріплюючи відрізки труб в нижніх трійниках, між двома трубами роблять перемичку, теж з'єднується з дверною конструкцією трійниками. До них приклеюють відрізки полівінілхлоридних труб, які є продовженням стійок, двері з'єднують з торцевою стіною, при цьому труби вгорі отвору підрізають по висоті споруди. Труби дверної конструкції, розташовані вертикально, з'єднують з каркасом теплиці горизонтальними торцевими стяжками, кістяк споруди накривають плівкою, начиняючи з торців. Шматки поліетилену, відповідні розмірам торцевих сторін, натягують, роблячи припуск в двадцять сантиметрів і заклеюючи його скотчем, верх теплиці закривають матеріалом, залишаючи внизу тридцять зайвих з плівки, а з боків двадцять сантиметрів. Кріплення укривного матеріалу виконують, угвинчуючи саморізи через планки, нарізані навпіл шланги, відповідні місця для фіксації поліетиленової плівки – це крайні дуги. Рекомендований крок кріплення тридцять сантиметрів. Знизу плівку необхідно присипати землею, в плівці вирізують отвір для дверей. Залишаючи припуски не менше двадцять сантиметрів, їх підгинають всередину теплиці і фіксують саморізами. Краї припусків обов'язково приклеюють скотчем, щоб їх не чіпав вітер. Відео «Як спорудити теплицю з дерев'яною рамою для дверей» при виконанні всіх рекомендацій теплиця, зібрана з труб і накрита плівкою, прослужить роки. Будівництво подібного надійного споруди вимагає мало і часу, і фінансів, і сил.